Мінус кілограм плюс крила. Саме такі враження отримують наші учасники основного проєкту «Марафон стрункості», який в нас стартує два рази на місяць. І саме сьогодні, в суботу, ми підводили підсумки нашого попереднього марафона стрункості, результати, які вражають за десять днів. Це і мінус два кілограми, і мінус три, і навіть є мінус шість кілограмів, але це все індивідуально. Але, звісна річ, всі ми різні, і є бажання скинути десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять та сорок кілограмів. І це також можливо. Дивіться, які класні гарні результати. Але, можливо, у вас є сумніви. Тому для тих, хто сумнівається, пишіть мені «хочу посилання», я вам вишлю посилання на нашу цю неймовірну фієсту. І ви не лише подивитесь, ви ще почуєте результати наших учасників, побачите, скільки заходів вони отримують, коли приєднуються до нас до марафону стрункості. Це і плани харчування, це і школи навчання з харчування, це і корисні рецепти. І, звісна річ, праця в колі однодумців. Тому ж не вагайтеся, пишіть і отримуйте свої класні, неймовірні результати, якими ми потім зможемо з вами поділитися.